Смачно.
Всім привіт, хто зайшов на мій канал. Сподіваюсь, вам тут буде затишно та цікаво. Мій канал ще досить молодий, я ще сама до кінця не визначилася з концепцією каналу, але в принципі головна ідея вже є. І дуже мені хочеться показувати вам не тільки моє буденне життя, там прибирання, ось і все в цьому роді, а ще розказувати щось таке глибоке. <laughs> Ось робити такі побутові буденні справи, але при цьому мати зміст всього того, що я роблю і показую. Дуже надіюся, що у мене вийде показувати та монтувати так відео, як я це уявляю у себе в голові. Ну а сьогодні я розпочинаю вже підготовку до Різдва, як ви вже зрозуміли, це в плані прибирання. І починаю я з найтакої важкої для мене кімнати, це зимовий сад наш. А що тут важко, так це пліснява. Я давно вже тут не прибиралася, ось тут наверху її зібралося дуже багато. А ви можете подивитися на дах, от, який він вже зелений, але то вже з вулиці, то вже буде мити чоловік зі старшим сином. Ось, і всі вікна на вулиці теж. А моя задача саме прибратися тут всередині зимового саду. Вікна я спершу помила звичайною водою, так же само і плісняву я вимивала спершу звичайною водою. Потім в тих місцях, де була пліснява, запшикала спеціальним засобом, прикріплю його тут, може у когось воно є. Дуже хороший засіб, просто пшикаєш, треба почекати деякий час. І десь хвилин через 30 я це все змила звичайною водою.
Молодец, умничка. Вперед.
Ну і потім вже перейшла на меблі, витирала скрізь пилюку, павутиння. А в зимовому саду у нас досить так прохолодно, і стоять тут ті рослини, які не переносять жару і сухий воздух. У мене тут стоїть кипарисовик, це кімнатний кипарисовик, але взагалі літом, весною, коли на вулиці десь плюс 10, він у мене стоїть на вулиці і дуже йому там класно, дуже він там класно росте. А вже на зиму я його заношу в дім і ставлю в зимовий сад, бо тут йому більш-менш нормально, але все рівно, навіть тут у нього підсихають кінчики. От, але, в принципі, зиму він переживає. Ще сюди я виношу свої фікуси на зимовку. Зимують вони у мене тут десь місяць-півтора. Потім я їх знову заношу в залу, у нас там тепло, вони починають активно рости. Зі мною, звісно ж, мій наймолодший помічник. До речі, помітила, що коли я сижу і нічого не роблю, або просто там телефон клоцаю, то діти починають бавитися, вимагати якось до себе уваги, а ось коли щось роблю, чи то прибирання, чи то якісь там поділки роблю, їм завжди це цікаво, вони завжди біля мене крутяться. Що ж, за один день я не встигла прибрати тут це, бо як тільки закінчила з вікнами, треба вже було їхати в садочок забирати дітей. Це в нас вже тут другий день, ну і на другий день це набагато простіше. Повитирати скрізь пилюку, попилососити, помити підлогу, ну і порозставляти все на свої місця. Як прикрашати зимовий сад, я ще точно не вирішила. Взагалі, думаю повісити на вікна гірлянду, штору. От, але точно ще як, я не знаю. Мені подобалася і та гірлянда, яка у нас тут висіла, але вже хочеться мені чогось новенького. Взагалі, основна ідея підготовки до Різдва полягає не в тому, щоб готувати свій будинок, а в тому, щоб готувати насамперед своє серце. Чистий дім, подарунки, прикраси, ялинка – все це не замінить того, хто є основним в цьому святі. Різдво – це день народження Ісуса Христа, і дуже хочеться, щоб кожен це розумів і вкладав правильний зміст в це свято.
І сьогодні трішки пройдемося з вами по магазину. Хто зараз в Німеччині, тому буде цікаво та корисно. Ось цю омегу ми беремо з чоловіком. Це сироп від кашлю для дітей з 1 року. Ось такий і ще є такий варіант. Дуже хороший, він приємний на смак і дітям подобається, та він дієвий. Брала я також такий колаген, він в порошку. Я ще не зрозуміла, діє він чи ні, але в принципі нормально. Також куштувала я такий колаген. Це вже йде в капсулах і він рідкий, він солодкий чомусь. Але мені він подобався і я дійсно помітила деякі зміни. Також пробувала я цю маску для волосся, дуже вона класно пахне і волосся після неї таке дуже розсипчасте та легко розчісується. Ну і трішечки із декору покажу вам, що тут є. Дуже красивий декор, є багато вибору, різні кольори. І щодо декору. Знайшла я в себе в саду ось такий старий підсвічник, у нього були ще стекла, я їх повитягала, бо вони були напівпобиті. Трішки почистила його від ржавчини і от зараз обмітаю і буду вже балончиком його фарбувати. Я хочу поставити його перед входом у будинок на порозі і поставлю туди велику білу свічу.
Ах ти ж морда котя.
Цей кіт мені заважає знімати. Я тільки сідаю, щоб зняти. <laughs> Він тут ходить біля мене і треться. Не можу просто нормально зняти. Ось він зараз прибіже. Біжить, біжить. Що ти? Ах ти ж котяра, покажи свою морду лица. Мяу.
Ах ти ж кот. Так. А, кусається! <laughs> Чого ти гризешся? Я ж з тобою нормально гуляюся. Зараз буде за мною бігати. Так. Що, не біжиш за мною? Ні, все. Пішов собі. Ну йди. Так, що у нас там? А у нас тут деякі Сережини бонсайки. Ось оцей гарний, мені подобається можжевельник. Красавчик. Але камера погано фокусує, але він дуже гарний. Деревце таке. О, оліва Сережина. Треба її звідси забрати, бо вона тут змерзне. Цікаво, що вона ще вон листочки зелені пустила. <laughs> Дуже прикольно. На вулиці такий вже холод, а вона тут ще й листочки пустила. Ні, я помиляюся, це не олива, це фікус. Хоча для нього це теж дуже холодно на вулиці ночі +3, а він листочки зелені пустив. Оце да. Може через те, що дуже волого на вулиці, то вона і не замерзає. А ось це оливка. То я трішечки спутала. Ось вона оливка. Теж тут нові росточки зелені. І тут ще є гранат. Ось такий теж в такій гарній плошці. Тільки треба сфокусувати. Це червоне, це ж <laughs> Семік! Куди ти лізеш? <laughs> Це ж плоди його. Так, треба це все заносити. І клени, але вони вже все. А, ти кіт. Злазь давай. Стрибай. Давай. <laughs> Так, все. Пішли далі займатися нашими справами різдвяними. Зараз воно просохне, я його вже заберу. І тут же пора міняти осінні декорації на зимові. Знімаю ось цей лист і буду вішати сюди зірку.
Цю зірку я замовила на Тему, щось дуже дешево вона мені вийшла, ще й по акції. От, а гірлянда це вже моя. Все дуже просто, кладу туди гірлянду, ну і все. Фіксую зірку і можна вже вішати. І ще сьогодні вирішила поміняти віночок на кухні. Знімаю цей літній і вішаю вже різдвяний. Цей віночок я робила сама. У мене є ще такий самий, але більшого розміру для вхідних дверей. На сьогодні це все. Прикрашати я більше нічого не буду сьогодні. Взагалі хочу це робити разом з дітьми. По собі знаю, що коли прикрашаєш будинок і готуєшся до Різдва разом з батьками, то це запам'ятовується на все життя. Ну, а це я вам покажу, як то бути багатодітними батьками, коли всі лимонки висять нормально, але один надкушений. І це я вам скажу дуже-дуже мило. Що ж, і на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Бажаю вам всього найкращого та нехай Господь вас береже.